Всім доброго ранку, друзі. Ну от до дванадцяти повключав світ везде, там, там, там. Сидів, ждав, як дитина мала. Ніфіга не сіло. вісім часов зараз, дивлюся, щось є. Один на прильотки. Рябоголовий вже він в мене показував результати. Я щось так і думав, що він ще нема щокатого. І три самочки біленькі вскочили у прильоточка, вона закрита. От поки чотири штучки. На восьму годину поки чотири штучки маємо. Погода така собі, і сонце, і трохи хмарно. Вітерець, не знаю, ночі був дощ, не було. В дванадцять ще його точно не було. Ну так, ще нема точно, я знаю, щоката нема, бо це рябоголовий. Ще нема щокатого самця. Це я цих, що помню, а там по білих треба дивитися. І коротше не двадцять їх було, а вісімнадцять. Згадав, я пересчитав. На чердаку до одинадцяти сидів, тоді на низу до дванадцяти тут сидів. Пару я недавно подарив товаришу пару, там їх вісімнадцять їх. От зараз не хватає їх. Не фата, чотирнадцять, по-моєму, чотири є. Ну, побачимо, я таки, я щось так і думав, що взагалі нічого не сяде. Ну, це випало з цієї, видно, партії, де було вісім літало. Що тут літає ще? Щось голуби подивляються на небо. Так що може щось іще прилетить, може не все потеряне. Ну, хорошо, хоч оце цей голуб мені сильно цінний був. А по білих я не пам'ятаю, що то, що то було таке. Ну, ну, тулили вони це однозначно, але знаєте, як всі білі, оцих запомнив. Сидять, куняють, ніч промаслали. Сидять, куняють. Ну, побачимо. Я так думаю, що це з тих восьми половина випала, що нижче було. А може тих, що зверху, хто його знає. Ну, хочуть залетіти, я зараз відкрию. Водички всього і опять закриваю прильоточку. Будемо дивитися далі. Може ще щось і об'явиться. Поки, поки плюс чотири. Відео буду робити такі коротенькі. Отак, тільки щось, щось нове появиться, зразу хоп і відосик. Так що все, мужики, ждем.